Позафракційній депутатці міськради, аналітикині З Ц Р Катерині Звєрєвій сьогодні вночі знову погрожувала її переслідувачка. Жінка обіцяла фізичну розправу і кидалася на Катерину в присутності поліції. Поки депутатка заповнювала документи для правоохоронців, агресорка намагалася на неї напасти. Зараз у суді розглядається справа щодо першого випадку погроз Катерині від цієї жінки. Але поки ані суд, ані поліція не можуть захистити активістку від її переслідувачки.
Тому що ти мені погрожуєш вбивством постійно і не даєш жити. Я боюсь. Все.
Не, я тебе не угрожала. Ты ж обозвала моего сына пидорасом.
Я не обзивала нікого.
Ну как, ну как ты не обзывала? Ну давай, блин, ну давай Наташу позовем.
Ось так, твій син сидить тут, і я його не обзивала.
Ну вот просто. Делайте что-то с этой мразью. Вот что, что с ним сделать? Да это мразь.
Ведешь себя, ты, ты ведешь себя невменяемо.
Ты собрался идти употреблять алкоголь.